Ми, рибаки, взимку ходимо, якщо буде лід, будемо ходити на риболовлю з льоду, то дуже зручно собі на ящик поклали, жопка нагрілася. В машину, якщо немає підігріву сидіння, вскочили з морозу, сіли жопкою, жопка нагрілася. Або так, як я, яка ходить в одних штанах без підштанників, отак прийшла сюди, зараз покладу, і жопка в мене теж нагріється. Отак от він відкривається. Бачите, тут є така кишенька для павербанку. Щось такий вітер, що я вже дуже хочу на нього сісти. У нього є свій влаштований ю ес бі-проводок. Так. О, дивися, навіть закривачки. А, так от. Зараз візьмемо павербанк і подивимося, буде він гріти лавочку чи ні. Так. В ньому є три режими. Це режим, ну, найнижчий, він працює до восьми годин, потім середній режим близько п'яти годин, і найпотужніший працює десь близько трьох з половиною годин за умови, що павербанк у вас десять тисяч міліампер. Режими позначаються, бачите, на кнопці виключення різним кольором. Тут червоний є, синій і зелений. Нагрівається він за три-п'ять хвилин. Ну, зараз побачимо. Ну, вже тепло пішло. На максимальному режимі він видає п'ятдесят градусів, гарантія на нього дванадцять місяців. Посилання ми залишимо під відео, переходьте. Для рибаків, для любителів відпочинку на природі це дуже корисна штука, тому що, тому що самий головний орган треба тримати в теплі. Ось, а так, бачите, прийшов, розклав, сів і вже, вже грієтеся. Пройшло декілька хвилин, зараз ми попробуємо, чи вже, та вже нагрівся, вже можна, вже можна вже погріти. Ох. Ну, гріє, я вам скажу. Жаль, льда немає, я б вже йшла ото ловить, да на ящичку сидіть. Та тако.
Ще це так можна прийти і на сніг прям сісти.
Можна, бач, я ж прийшла і сіла, тому що тут водонепроникна тканина, між прочим, є.
На холодну, на холодну лавочку.
Да, на холодну лавочку і жопа тепла. Розмір він має сорок чотири сантиметри на тридцять дев'ять, тобто для будь-якого розміру вашої п'ятої точки він підійде. І склали в отакий от захисний чохол. Бачите, дуже зручно, компактно, місця багато він не займає, легесенький. Вон. Стягнули і тако пішли гулять далі. Це ж можна навіть в парк на лавочку брати, якщо ви ходите взимку в парк. Взяли і все.